Всім привіт! Зараз покажу вам короткий кліп про мій двадцятикіловатний котел, який зробили мешканці міста Лохвиці. Я у них побував і відзняв коротке відео. Дивіться! Котел стоїть в літній кухні, зв'язаний з хатою теплотрасою. Як бачите, зовнішня теплотраса. В хаті стоїть котел, якийсь італійський настінний, тиск в системі один кілограм. Ось, власне, цей котел. Ну, в літній кухні ще присутні і старі комини. Туди, власне, вивели і димохода. Вихлоп із нержавіючої сталі. Оце, власне, такий тиск. Тиск кілограм, температура десь вісімдесят градусів. Все дуже просто. Коли робив, то боявся, а зробив, тепер ніяк не нарадіє. Ну а зараз послухаємо господарів, як кажуть, без купюр.
Розширительні бачки. Ну то із того. Із, із, із старого в мене. А він там мощний був у мене, поняв?
Угу.
На двісті сорок, на, на двісті літрів він, мабуть, був. То він оце, в принципі, держав такий тиск. Кілограм. Ну і там же угорі он стоїть збросник
Угу, угу.
і для стравлення воздуху.
Ну там нічого не видно. Понятно. А всі їх можна відкрити? Прямо за, за ручку прямо можна відкрити?
Кого? То можна, звісно.
Ну все, закрив.
Отож я казала, що не на ту сторону ручка, так всі з мене сміялися, а тепер.
Угу. Всі.